Автоматика запуску генератора, яка має можливість дистанційного керування з мобільного телефона, це самий комфортний варіант управління бензиновим або дизельним генератором. Коли треба, ви одним кліком зі смартфону запускаєте генератор або вимикаєте автоматичний режим старту, щоб генератор не стартував, наприклад, вночі. Виготовимо автоматику, адаптуємо під ваш генератор, професійно змонтуємо на об'єкті, звертайтесь у ВольтМаркет. Бонусом отримуєте СМС-інформування про стан електроживлення на об'єкті.